Вітаю! Мене звати Бувайло Денис, я психотерапевт. Працюю з дві тисячі дванадцятого року. Окрім навичок індивідуальної, сімейної та групової терапії, також маю досвід роботи кризовим психологом, основна спеціалізація у методі психодрами та наративному підході. Оскільки я маю базову медичну освіту, за роки роботи практичним лікарем я усвідомив, що недостатньо тільки лікувати тіло або якусь окрему систему. Душа страждає не менше, а зачасту навіть і більше, аніж тіло. Тому я вирішив удосконалити свої навички у царині психотерапії, отримав відповідні сертифікати, пройшовши навчання, і тепер я один із тих, хто надає допомогу у якості психотерапевта людям, які цього потребують. По-перше, коли людина звертається до мене по допомогу, вона може розраховувати на професійність, конфіденційність, на емпатію і на те, що ми знайдемо спільно ті відповіді на ті питання, які саме бентежать. Тому що я завжди орієнтований у своїй роботі на клієнта, на його результат. Звернувшись до мене, клієнт має можливість у комфортній та доброзичливій атмосфері вивчити свій внутрішній світ, знайти відповіді на поточні питання, які його бентежать, вирішити найважливіші на даний момент проблеми та напрацювати усталені навички, які дозволять долати складні та стресові життєві ситуації. Зазвичай консультування починається з першого інтерв'ю. Це фактично знайомство. Ви знайомитесь зі мною як клієнт, я знайомлюсь з вами як фахівець. Я розпитую вас, задаю питання, які нам нададуть можливість планувати подальшу терапію, формувати наші цілі і рухатись вперед до тієї мети, яку ми визначимо. Тому що ми працюємо разом і досягати результату оптимально разом, бо терапевт є провідник, до якого ви звертаєтесь, щоб дістатися до своєї мети. Насправді завжди для мене головним було і є, і буде те, що я здатен приносити користь людям. Це основний принцип, від якого я відштовхуюся в своїй роботі.